Відсутність пандусів, високі бордюри та сходинки, важкі двері, непристосовані транспортні засоби і багато інших бар'єрів досі існують в Україні у різних сферах. На регіональній конференції «Безбар'єрна Україна» у Луцьку говорили про те, як забезпечити рівні права та можливості для всіх людей, зокрема тих, хто відчуває на собі тиск, обмеження та дискримінацію.
Ми відсторонюємося від людей, які мають певні вади, але насправді ми створюємо ці бар'єри в себе в голові.
Безбар'єрність – це не лише вільне та безпечне пересування містом, а ще й вільний доступ до інтернету, можливість навчатися та працевлаштовуватися у будь-якому віці і не тільки. Перша цю проблему на загальнодержавний рівень підняла перша леді України Олена Зеленська. Саме завдяки її підтримці вдалося створити довідник безбар'єрності – книгу, де йдеться про толерантність та правила спілкування.
Неправильно казати людина інвалід з обмеженими можливостями, людина з обмеженими фізичними можливостями, людина з особливими можливостями, людина з особливими потребами, неправильний каліка, людина з нюансами.
З довідником безбар'єрності волиняни можуть ознайомитися у науковій бібліотеці імені Олени Пчілки у Луцьку. Наразі це єдиний друкований примірник книги на Волині. Видання є унікальним, адже тут використали шрифт Брайля, конгревне тиснення, ку ар-коди на переклад українською жестовою мовою, голосовий опис та відповідні ілюстрації. Також цей довідник доступний в електронному вигляді. Ну і крім цього, над створенням безбар'єрної України працюють законодавчо.
Днями уряд затвердив вже план заходів на перші два роки дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий, який стосується реалізації стратегії саме створення безбар'єрного простору в Україні, так як це відбувається в інших країнах Європейського Союзу.
До слова, оновлені державні будівельні норми, що допоможуть зробити міста зручнішими, вступили в дію ще минулого року. Утім, дотримуватися закону добре, а ще краще руйнувати бар'єри самостійно, адже вони можуть виникнути у кожного з нас.
Існують стереотипи щодо сприйняття маломобільних груп населення. Але маломобільними є не лише особи з інвалідністю, мами з візочками, це також діти до семи років, особи, які супроводжують малолітніх дітей. Маломобільними є також люди, які тимчасово хворіють. Це можуть бути якісь травми або просто захворювання. Це можуть бути люди, які переживають стрес.
Саме тому всім цим категоріям людей потрібна особлива увага. Закликають почати з простого – пропустити маму з дитиною в черзі, не займати місце для людини з інвалідністю на парковці, а ще розповісти про безбар'єрність своїм друзям. До слова, незабаром такі ж зустрічі, як в обласному центрі, відбудуться в інших громадах Волині. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.